Вітаю вас, мої дорогенькі. Задум вищих сил на долю України, на Україну взагалі. Задум вищих сил. Так, значить, ну що, я бачу такі енергії, які брали на себе ризик якоїсь нової ідеї, прориву. Саме цієї енергії, чомусь жіночої енергії цієї країни. І вони, типу, вийде, не вийде. Хоча багато, начебто, робили ставки якісь ставки. Але я про вищі сили говорю. Так. Їй дали інструмент і, до речі, не просто дали інструмент, а більше, начебто, дійсно, вона виправдала всі. Це період такий в Україні, коли вона стає як надресурсною державою. Це держава, яка буде мати силенну силу для руху і розвитку. Чому? Тому що ретельно, ну, по-перше, земля родюча, це показано навіть тут на картах. А по-друге, ретельно, крок за кроком, буквально зернинку за зернинкою щось висаджується дуже цінне. І вона виправдала начебто наміри вищих сил. Зернинка за зернинкою буде створюватися тепло якесь, якийсь такий осередок добра і щастя. Вау. Поки що не видно його, поки що тільки можна передбачати. Тільки передбачати це. Добре, ну а чому саме така доля в Україні, начебто боротися постійно? Чому? Навіть в гімні вона відображена. Чому так? А в цьому народжується кохання. Їй дають можливість через диявольські оці іспити знайти правильний шлях, якийсь правильну іскру для Для того, щоб досягти чогось, але яка, знаєте, в чесній конкуренції. Тому що на неї дуже величезні, чому саме Україна, так, чому саме така доля, начебто, ну, надскладна? Тому що тут якесь чисте таке, ну, буде народжуватися з цих сліз, наприклад, чисте суспільство. Якась така чиста нація, залишимо націю, чисте суспільство, чисте якесь покоління людей, які в майбутньому будуть мати вплив на весь світ. На весь світ. <laughs> Диявол навіть, ну тут можна сказати, диявол буде знищений, але я бачу, що диявол як стає на коліно. Стає на коліно. Так. Україна. Задум вищих сил. Задум вищих сил. Вони начебто постійно змінюють цей задум, постійно вимірюють, наскільки це наскільки взагалі резонно якось, ну, великі надії покладати на цю країну. Ну, це було раніше. Зараз вже, бачите, було сказано, що виправдала всі очікування. І Україна зараз, ну, от в такі моменти, до речі, коли отак от трапляється, так, коли вони там щось відраховують, вираховують, типу так, ні, вийде, не вийде, щось так, такі періоди, це періоди застою. Періоди, коли хочеться задуматися взагалі, хто ми такі, що, куди далі йти, шукати свій шлях. Поки ми не знайдемо свій шлях. Така сильна нація, яка може перевернути з ніг на голову, з голови на ноги. Все, що трапляється під руки, але з розумом якимось, з розумом.
Що вищі сили хочуть від України? Що вони зараз хочуть від України? Що вони зараз хочуть від України? Справедливого відношення, справедливості по відношенню до того, що відбувається. А що значить справедливого? Що значить справедливо? Що це? Що треба робити? Тут іде, знаєте, як покарання якесь. Тому що тут начебто щось відкрите, коли відкрите серце, туди хочеться комусь завжди плюнути. Коли відкриті кордони, завжди хочеться комусь пройти через ці кордони, начебто їх і немає. Очікують все-таки прояву, причому швидкого прояву. Не сидіти, не святкувати перемогу до того, поки не перемога ця не буде. Що таке перемога тоді? Що таке перемога тоді? В якому? Що таке перемога? Яку треба святкувати? Це коли є жертва, тоді є переможець. Поки що Україна жертва, а не переможець. Потрібно не святкувати перемогу, а робити все, щоб перемога була. Вірити – це одне, але цей страх, який в багатьох людських серцях є, вони як розмножуються, якщо не мати якусь тверду основу. Що значить мати тверду основу? Мати тверду основу.
Але її просто немає зараз, твердої основи. Ага, тверда основа – це сльози. Це, зараз скажу, це коли при тому, що ми пережили, ми вже назбирали стільки в цьому човні, те, за що потрібно бути злим на ворога, дуже багато зібрали, що ми повинні зробити йому смерть. Але ми чомусь не робимо це, не всі роблять. Дуже багато лицемірства. Не бачать шанси ці, не бачать. Перемога – це трансформація, повна трансформація. А як вона буде, якщо не всі свідомі, не всі можуть так хоп і заговорити, наприклад, там українською, хоп і повідключати всі російські ЗМІ, хоп і повідключати всі російські відео. Такого не буде. Чи буде? Ну, в цьому то й справа, кажуть вищі сили. Від кожного з нас залежить така перемога, від кожного. Ну що ж, оце говорить про, ну, тобто є такий шмат, який допрацювати буде дуже важко. Це буде дуже повільно і повільно йти. Це не в цьому поколінні взагалі вирішення цієї проблеми буде. Тобто не в цьому поколінні Україна стане українською, українською, українською. Тому що є ці нитки, які зв'язують. По цим ниткам відтік енергії, по цим ниткам можна прийти і забрати те, що наше. На жаль. Тут такі люди, багато таких людей, які і тому, і тому роблять добро. Чи погано це, чи добре, невідомо. Але є паростки, які зараз саджать, ну, як саджанці, проростають. Є ті, хто ці саджанці намагається погризти. Але перемога буде. <laughs> Перемога буде.
Тут, бачиш, болючі серця, вони закриються. Оця біль, вона буде закрита, замкнена. І тоді вже королева кубків, сама Україна, тобто вона спочатку королева жезлів, тобто та, яка робить кроки, а потім королева кубків, яка має серце, і воно ціле, цілісне, вирішує це, що відсікти, а що залишити. Україні буде даний ключ, буде вибір. Перемога, мені завжди це йде, коли я дивлюся і коли показують перемогу, йде якийсь вибір. Йде якийсь вибір. Вибір піти правильним шляхом, вибір зцілитися. Розумієте? І вибір посунутися туди, де було. Або все-таки те, що дає спокій, типу так. Завжди буде вибір. Тобто, коли є вибір і коли є крок назад, наприклад, то це вже не перемога, це вже поразка. Коли заколотяться останні цвяхи в домовинах тих, хто захищав країну, захищатиме, будуть ті, які все-таки будуть мати оці лазейки. Але, зокрема, тут гаряча енергетика йде і через кубки, тобто тут все рівно, як і в ілюзіях таких Україна квітне. Все рівно квітне. Не в цьому поколінні буде прям краса-краса. Але краса буде. Буде. Буде просто ця дірка, вона начебто залишається.
Ну, дірка залишається, бо там встромлений цей меч. І ресурс. З одного боку, начебто цим мечем залатаний, так, а з другого боку, коли витягнути меча, то тоді польється. Угу. І тоді зруйнується. Тому доводиться прийняти якесь поєднання з ким? З ким? Тут зі світом іде поєднання. Багато чого йому потрібно буде, знаєте, пройти, вивчити, визначитися в чомусь. Але невідоме, невідоме, воно завжди буде ховатися. Те, що зараз невідоме. Тут там, де є сонце, там, де завжди буде і тінь, серйозна тінь. Але багато, багато, до речі, того, чого не знали, ми будемо знати. Тут взагалі свято і перемога, вони нададуть ресурсності Україні. І так, задум вищих сил. Поки що задум вищих сил – це перевірка ресурсної сили України. Не на те, щоб вона там вся, а на те, як вона вміє це, як захищати свої кордони. А від кого це залежить взагалі? Захищати свої кордони. Та, звичайно ж, це ж політика вже. Від кого це залежить? Той, хто робить спокій, захищає і кордони. По старшим арканам це все-таки, але зараз начебто завис. Це Але він не може, не може. Ну, це не від однієї людини залежить, звичайно. Це певна система, яка створена, їй потрібно... Вони думають, що їй потрібно... Тут може бути різкий перепад, такі революційні такі зміни. Але... А чому ні тоді? То чому? Але вони не вірять в ці революційні зміни, тому що можуть втратити самі. Ніхто не хоче втрачати сам. Хочуть зберегти своє. А люди? А люди бачать все. Зараз, до речі, дуже відкрита інформація в Україні. Немає ніяких маскувань, знаєте, немає ніяких. Взагалі дуже чиста СМІ. Справедливо іде. <laughs> Правда по цій карті там, ну, реальна правда зараз ріжеться. Складний час, коли йде переналаштування взагалі цієї системи. Коли кожен заглядає один одному в вічі і шукає відповідь. Коли кожен набирається розуму, коли, зазнаючи руйнації, створює перемогу. По-перше, в своїй душі, по-друге, там на своїй вулиці, по-третє, в країні. Сім'я, щастя, добробут. Ось що. Перевірки, звичайно, є. Нікуди без них. Але кожен з нас має оцю одиничку таку в собі, яка може скластися, звичайно, в мільйони, а це тоді вже сила. Це вже сила силенна. Час і закінчиться, і будуть кордони. І будуть кордони. Ось так. Ну що, будемо продовжувати такі відео. Якщо вам сподобалося, будемо робити далі такі перегляди. Давайте кожному з нас поради.
По-перше, між собою. Між собою не повинно бути оцієї п'ятірки мечів. Знаєте, коли українець українця може цькувати або щось робити недобре, говорити щось таке, коли другий вважає себе, там, не знаю, не людиною. Поради. Всередині, між нами мечів не повинно бути. Тоді буде порядок, тоді буде ідуть пентаклі, тоді буде і ще мати меч проти меча, який йде, звичайно, назовні, ззовні. І тут в порадах відвоювати. Відвоювати свій ресурс. Диявол намагається маніпулювати, а перемагає все-таки світлий, і він залишається як назовні, на задворках. Ну тут показують, що Україну взагалі приймають в світове якесь суспільство, до речі. Так що, так. Так, це буде потужний корабель, який несеться на всіх хвилях до перемоги. Перемоги такої, коли не просто перемога над чимось, а взагалі як ресурс збільшується. Ось так. А це говорять про який у нас світове суспільство. Ну там вже, до речі, як, іде підготовка <laughs> суспільства. Будь-яке об'єднання, так, яке може принести ресурсність і силу проти ворога. Два, навіть два буде. Напевно, і Євросоюз, і якийсь іще, можливо, НАТО. Так, одне те, яке захищає, друге те, яке дає ресурс. О, яка красива. І тут, знаєте, ще ця робоча така карта, коли ця краса приходить з тим, що ти кожного дня, кожного дня працюєш.
Буде даний, знаєте, як наставник якийсь. Прийнята буде Україна. Ну, супер тоді. Супер. Поки що на цій стадії, поки наше покоління живе, саме це повинно і трапитися. Так що так. Ось такі нам поради. І головне, що про союзи, так, нам говорили в основному тут, там, де поради були. Тобто від кожного з нас залежить, як це буде. Так що так. Дякую, мої дорогенькі. Вчитися ще й вчитися, так? <laughs> Дякую, мої дорогенькі, за вашу присутність тут, за ваші лайки, коментарі. Якщо подобається, ставте лайки і коментарі. Можливо, комусь так сподобалося, що він захотів комусь переслати це відео. Дуже буду вдячна. Дякую за вашу фінансову підтримку. Нехай в рази більше вам Всесвіт повертає дарунками для світлої людини, як ти. Дякую. До побачення. Па-па.